Да, і так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні ми качаємо медок. Сьогодні в нас яке число? Сьогодні в нас 4.08. І ми почали качати медок. Качаємо ми сьогодні в полі. Качаємо Дімона вулики. Їздимо на такому джужику, хто питав там, чи ми тягаємо прицепчик, отаким от москаликом. На вісах у нас сьогодні непонятно що, то ли плюс 1, потім мінус 0,5. Цілий день сидимо, заміряємо. Таке, що то непонятне. Може, просто місто в корпусах вже кончилось, пора вже докидати. Не знаю. Так, ріжемо ми ножиками обичними радянськими. Ну і купили там деякі. Гріємо ось в такому от тазику на кострі. Тут же ще жарили яєчка собі на обід. Коротше, обідаємо ми взагалі шикарно. Так, по агресивності бджіл, якщо їх не трогати, вони не агресивні сьогодні. На диво, ось в нас зацвітає соняшничок наш, останній на цьому точку. І, напевно, будемо переїжджати. Так, трошки качнули метку, розчитували на набагато лучше. Ну, маємо, що маємо. Так, і ось куди ми зрізаємо наш забрус. Це така от, не знаю, хтось мені чи баті підігнав, користуємося вже ним рік, напевно, шостий. Не знаю. Ну, хтось баті підігнав, коротше. Це, походу, зі стиральної машини, батя раму зварив. І працюємо. Так, і от туди в нас стікає наш забрус, стоїть там сито. Ну, як бачите, поки ще туди нічого не нападало. Єдиний мінус, їздять тут КАМАЗи, зараз тут косять пшеницю. І тут прослітають КАМАЗи, але вітерок продуває якраз в сторону поля, того в нас якби не набирається пилячка. Якраз нам повезло, то б КАМАЗи вже тут не їздили. Так, і ось такою медогонкою. Медогонка в нас Меліса 93 нержавічна, це Дімончика медогонка. Він купив собі. У мене така сама, тільки оцинкована, купляв беушну без ножок. І так от працюємо. Так от ми зливаємо медок і потім ми переливаємо його в бетончики. З бетончиків потім переливаємо в бочку. Так, ось ми сюди скидаємо рамки. Дімон приносить, скидаємо сюди або цілими корпусами возить. І потім вирізаємо, туди він в кришечку стікає. Таке, звісно, дома купив мелісовський стіл на 1,5 метра нержавіючний з 0,8. Буде потім обзор. Але зараз, тобто, не взяли його із-за того, що дома качав мед. І там куча забруса, плюс батя качав мед, вон Дімончик там шариться, он за кущиком. Не буду лізти, щоб від пчол по соски не получить. Он работає, забирає рамочки. Води п'ють багато, воно, бачите, на пувалочки, якщо видно, вон, на пувалочки наші. П'ють води нереально багато. За сьогодні вже там була двохлітрова банка, вже двохлітрову майже випили, і плюс же ж в трьошках теж п'ють. Води в нас випивають дуже багато. Соняшник вже воно оцвів. Якщо видно, не видно, йти не буду, бо часу нема, треба працювати. Так.
Возимо тачаночкою. Ну, зараз буде якраз КАМАЗ їхати, це якраз те пшеничне поле, яке тут косять. Так, соняшник тільки почне розпускатися, не знаю, накину завтра може корпус, бо завтра будемо зранку їхати відбирати рутовські корпуса, їхати додому качати, бо я качаю вдома. І, до речі, качаємо в такі от палаточки, це теж Німончик придбав, щоб качати акумулятор. Акумулятора спокійно хватає на день, день качаємо на другому режимі, тобто прекрасно. І ось от діжечки наші, так. Поки що, і, до речі, якщо качаєте самі, будь ласка, не забувайте, що у вас тече мед, бо буває розливається. Це дуже сумно. Так що працюйте, ось мій костюмчик стоп-жало валяється, то що в ньому спекотно, спекотно в ньому працювати. Працюю в футболочці, шортиках. Тобто, і якраз ось наш цикл закінчився, три цикла. І чекаємо, поки зупиниться, і медок потім зливаємо. Так, все. Ставте лайкоси, дизлайки, підписуйтесь на канал, бо в нас їде он камазик. Камазик їде. Все, всім бобра.